Діалог з громадою. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та його команда провели черговий прийом громадян, який тривав понад п'ять годин. Діючий військовослужбовець Володимир Черкаський прийшов з ідеєю відкрити заклад харчування із назвою «Донбас».
Моя ідея в тому, щоб зберегти культуру і цінність Донбасу. Це має бути заклад харчування, але не просто заклад. Це буде платформа для продажу ветеранським товаром. У нас такої нема. Так само там будуть проводитись заходи з тактичної військової медицини для цивільного народу в такий тяжкий час, як зараз.
Іванна Вінтоняк має інвалідність першої групи. Жінка звернулася з проханням допомогти у фінансуванні життєво необхідних ліків.
Пояснили деякі нюанси, які є в правовому полі, які, можливо, десь не дозволяють в повній мірі допомогти так, як би це хотілося, але тим не менше, з тими повноваженнями, які у них є, пообіцяли допомогти як мінімум з реабілітацією, і що для мене не, ну, не менш важливо є.
Внутрішньо переміщені спортсмени з Маріуполя та Донеччини, які знайшли прихисток в Івано-Франківську, звернулися до міської влади з проханням про фінансову підтримку.
Загалом у нас є певний відсоток спортсменів, які обрали нашу область для продовження, наше місто, зокрема, для продовження своєї спортивної кар'єри. Тому ми обговорювали можливості, які може створити міська рада, зокрема, і наші можливості для цих спортсменів. І також ми обговорювали механізм, як краще поступити для того, щоб процес їхньої підготовки був успішним.
Руслан Марцінків каже, під час прийому зіткнувся з широким спектром питань.
Були, звісно, і господарські питання, на жаль, були питання родин загиблих, наших героїв військових, але також і приходили спортсмени, які сьогодні представляють наш місто, область. Вони просили підтримки, це боксери. Тобто такий прийом достатньо ємний, багато людей, багато проблем, але стараємося по мірі можливості вирішувати, допомагати.